Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух. Бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга, які ж свята, коли іде війна? І в час, коли годинник цокне в тиші, й повінця буде келих, щастя, сміх. Не говори тостів хвалебно пишних, а помолись за мертвих і живих. Там в Авдіївці, там во Бахмуті, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька снічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло стали вояки колядувати, Христос родився, славімо Його. Під гуляй полем кутя на столі, звіздою небо там зацвіло, вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. В місті Марії промінь надії, десь над Азовом в небо звело, там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. А у Тернополі маленька доня з фронту чекає татка свого.
Ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Під замком Львівським, на Личаківським, лицарство наше спокій знайшло. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.